Василь Стефаник. Діточа пригода. Васильку, бери Настю та веди до вуйка. Отуди, стежкою попід ліс. Ти знаєш. Але тримай за руку легко, не сіпай. Вона маленька, та й не неси, бо ти ще не годен. Сіла, дуже боліло, і лягла. Ніби я знаю, куди вночі її провадити. Ви вмираєте, а ми будемо коло вас, аж рано підемо. Видиш, Насте, куля брінькнула та й убила маму, а ти винна. Чого ти ревіла, як той жовнір хотів маму обіймити? Це тобі що вадило? Утікалим, а куля свиснула. А тепер вже не будеш мати мами, підеш служити. Вже не говорять, вже таки умерли. Я би тебе міг добре набити тепер, але ти вже сирота. Але що ти така дівка варта? Як умерла коло нас Іваниха, то їй дівки вже голосили: «Мамко, мамко, де вас шукати, звідки визирати? А ти не вмієш, а я хлопець, і мені не пасує голосити». Видиш, як войсько пускає світло з тамтого боку, як воду з сита. Бликне, та й зараз видить, де жовнір, та бахне кулев у него, а він зараз лягає, та як мама. Лягай борзо коло мами, бо зараз кулі будуть летіти, а чуй, як брінькають. А диви, як за Дністром жовніри кулями такими вогневими підкидають, шпуряють, але високо, високо, а куля горить, горить, а потім гасне. Граються ними, о, як їх багато. А ді гармата, гу, гу, але вона в люди не стріляє, лиш у церкви, або в хати, або в школу. Та гармата абись не боялася, куля в неї така, як я, завелика, а колеса, як млинські. Але ти нічого не знаєш, ти ще лиш ходити ледве знаєш, то я вмію брикати, як кінь. Ховайся за маму. О, знов пускає світло. Але біле, біле, як рантух. Зараз на нас наверне. А ді, які ми білі, а вже кулі знов свищуть. Овва, як мене куля трафить, то я ляжу коло мами та й умру. А ти сама не трафиш до вуйка? Ліпше най тебе куля вб'є, бо я трафлю сам і дам знати, та вас обоє вуйко поховає. Вже плачеш, ніби то від кулі були? Лиш дзенькне та вивертить діру в грудях, а душа то в дучку утече, та й по вас. То не так, як дома, що слабуєш, що горілку натирають.
Їсти хочу, Богу дякувати. Я що тобі дам їсти, як нема мами? Най мама дають. Кажи мамі, ану кажи. А що? Говорять мама. Бери, бери за руку. А рука впаде, а що не казав? Дурна дівка, душа в мами пішла, а то вона, душа, і говорить, і дає хліба, і б'є. Насте бігме буду бити, що я тобі дам їсти? Ти дивися на войну, яка вона файна, а рано аж підемо до вуйка та будемо їсти борщ. Або чекай, віддай мама мають у хліб у пазусі. Цить, є хліб у маму в пазусі. На, їж. Це то пожерлива дівка. Знов пускає рантух, який же біленький, як сніг. Йде на нас. О, Насте, Насте, а що тобі? Го-го, цілий рот кривавий і руки. Куля тебе застрілила. Ой, сарака Настунька, лягай вже коло мами. Що ми ж робити? То не куля тебе вбила, то хліб замочився в крові в маминій пазусі. А то погана дівка, все їсть, як свиня. О, замазала лице і руки кров'ю. Як я тебе рано буду провадити в село таку закровавлену? Ану, чекай, я буду йти попри потік з тобою та обмию тебе в такій студеній воді, то меж ревіти не своїми голосами, а я ще й не б'ю. Вже се наїла? То лягай коло мами, а я коло тебе. Ти всередині, вовк тебе не з'їсть. Спи, а я буду ще дивитися на войну, та й грійся коло мене. А може, куля вже й дідю вбила на войні, а може, ще до ранку й мене вб'є, і Настю, та й би не було нікого. Нікого. Заснув. До білого дня біле світляне покривало дрижало над ними і заєдно тікало за Дністер.